Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати такий сорт винограду, як Black Grand. Дивіться. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Зараз покажу 5 копійок в порівнянні з ягодою. На жаль, через ці погодні умови цього сезону. Бачите, 5 копійочок і ягода. Одним словом, ягода така, як 5 копійок. Він повністю не достиг. Трохи достиг, але не повністю. Тому я його реалізовувати не буду. Він буде собі на компот. Отаке. Дивіться, лист такий. Потужний який лист. І цей врожай, друзі, цей весь врожай, це з другорядної бруньки. Він попав під зворотні заморозки. Хоч він і кущ дуже морозостійкий, такий лист, він 27 морозу витримує. Але він попав під зворотні заморозки. Ось. Я зараз його зрізаю весь, щоб вже його на кущі не лишалось. І вирішив то показати вам. Ягода тут хрумка з присмаком черешні. То сорт, який потрібно мати. І дивіться. От навіть візьмемо нижнє гроно, да? Яке на землі десь там. Ось. Дивіться. Де тріск, бачите? Де? Де тріск? Де? Немає тріску? Немає. На землі лежить і тріску немає. Це Black Grand. Він має 125 днів. Дивіться, вже на осінь такий лист аж червоний робиться. Це така його особливість, що він так на осінь робиться. Ну, багато сортів винограду так на осінь можуть червоний такий колір набирати листви. Перепади температур, але лист, дивіться. Дивіться, яка. Ось. Рука, дивіться, і лист такий, бачите? Більший за руку лист. Такий лопатий і загнутий до середини. Це Black Grand. Це сорт, яким я дуже задоволений. І я дуже, дуже радий, що він в мене появився в свій час, що я його вибрав. Я не знаю, чи випадково я його, чи не випадково вибрав, але він в мене є. І я навіть посадив би декілька Black Grandів, як ті кущі, які в мене не видають грон. Той самий Преображення, Два грона на весь кущ, і то не визріває. Не підходить він до холодного клімату Преображення. Мускат медовий те ж саме. Не підходить. А Black Grand підходить, друзі. Дивіться, дивіться, грона. Вже деякі грона я позривав, це ж не всі грона. І це все з другорядної бруньки, уявіть собі. О. Багатьох грон вже немає. Вже вони поїхали. <clears throat> Щось продалось, щось на компот. Ось. Ось, дивіться, дивіться, які ягоди. Все є, бачите? Ось. Зараз я вам покажу Преображення, щоб ви побачили, що то таке і з чим його їдять. Так, друзі, підійшли ми до куща Преображення, дивіться. Ось, дивіться, лоза. Не сказав би, що вона жирує в цьому році, але вона і не визріває. Тут десь є пару ягід, хочу їх знайти. Ось. Ось, дивіться. На півдні цей сорт номер один. Номер один. Я живу в Рівненській області. Ось, дивіться. Бачите? Ось таке Преображення. Ось. Ось ще гроно є, бачите? Ось. Бачите, це о, ягода. Це Преображення. Бачите, я збрехав, що два грона, їх трошки більше. Але порівняйте їх з Black Grandом. Преображення. Ось тут ще є. Тут ще є. Тут ще є крута грона. Ось, ось, бачите? Ось ще є слизні її точать. Отака собі. Отаке вам Преображення. Зараз ми підемо до муската медового. І так, друзі, підійшли ми до муската медового. Дивіться, яка лоза. Дивіться, яка лоза. Він просто жирує. Ну, є й тонші, але аби вони визріли, вони не визрівають. Ось такий мускат медовий. Десь його хвалять. Ось, дивіться, було гроно. Дивіться, які здоровенні ягоди. Це дійсно велика ягода. Зараз 5 копійок візьму. Він не підходить для Рівненської області. Дивіться, 5 копійок і ягода. Бачите? Мускат медовий, мускат медовий. Так, медовий, там на півдні він медовий. У вас він не буде, 125 днів. Все. Скажете, трава. Та нема на мене настрою ту траву полоти біля нього, якщо він такий непотрібний. Дивіться, художник, 125 днів, другорядна брунька так само. Дивіться, є ягода, є, але яке те гроно? Що то за нещастя, а не на гроно? О, бачите? В цьому році він ніякий, ніякий, просто ніякий.
Просто ніякий. От якось так. 125 днів не для всіх сортів підходить. Якщо 125 днів має цей мускат медовий, і він не достигає, і грон не викидає. Ну добре, хай би не достигав, а де грона? Грон немає, лоза була визрівша і не видало. Дивіться, я навіть обрізав ось, думав, виб'є з другорядної, і та другорядна, ну, спасенка вийде, і тут буде якийсь грон. Грон нема. Так само грон нема. От вам. Тримай такий кущ, правда? Я вже йому, він в мене давно, нічого він не дає. Скажімо, якщо взяти академік, то він має трошки менше, не 125 днів, 115 днів. І теж в цьому році не визрів, але грон він видав. Просто все в гронах було встелено. Ну, я не знаю. Треба садити все підряд, і якщо воно вам не підходить, значить видаляти. Але для північних регіонів мускат медовий, ну, друзі, ну от. Ось, дивіться, палець людини і дивіться, яка лоза. І вона не визрівша. Хвороби на ньому, оці, як він, оїдіум, дивіться, немає. Немає оїдіуму на ньому. Це полопала лоза, це не оїдіум. Ось, чиста лоза. Якщо на деяких сортах є в мене оїдіум, так є, але на ньому немає. Він захищений від оїдіуму, все гаразд. І лоза не визріває. Добре, не буду я вас затягувати. Я вам показував Black Grand. Сорт такий дійсно 125, він нібито навіть і більше днів, але в цьому році не достиг. Але в інші роки він достигав і буде достигати. А от є такі сорти, які не достигають. Нехай всім щастить.